Один з найскладніших проєктів будівництва цього року – 107 школа. Складності викликані тим, що вона розташована в районі Піски. І ви бачите, що ця школа відрізняється від всіх, які ми з вами відвідали, тим, що підряднику довелося додатково влаштовувати свайне поле для того, щоб не було осипання ґрунту. Саме це затягнуло процес будівництва приблизно на 3 тижні. На даний етап повністю свайне поле встановлено, вже залита перша проміжна плита. Зараз відбувається процес гідроізоляції і сподіваюся, що підрядник знайде можливості для того, щоб прискорити процес будівництва. В школі, яка знаходиться за моєю спиною, навчається майже 1000 учнів, тож ми розраховуємо, що повністю підземна школа, яка в дві зміни зможе приймати 1000 учнів, буде покривати потреби саме цієї школи. Якщо не буде відповідної кількості дітей, які погодяться навчатися офлайн в підземній школі, то, звичайно, ми розуміємо, що батьки з навколишніх шкіл з радістю погодяться своїх дітей віддати саме в цю повноцінну підземну школу. Ми розраховуємо, що вже до кінця листопада ми зможемо розпочати процес освітній саме в цій школі. І сьогодні це задача, та, яка є на пріоритетному контролі для того, щоб ми змогли надати якісну та безпечну освіту для наших школярів. Також сьогодні буквально ми проводили нараду, і ми вже розуміємо, що є донори, які погоджуються з нами спільно сьогодні відпрацьовувати саме внутрішнє обладнання для цієї школи, тому що свайне поле було досить високовартісним для влаштування. Воно не буде технологічно потрібно після того, як буде зведена школа, але під час будівництва без цього було неможливо. Тому ми провели перемовини з донорами, які погодяться нам допомогти з облаштуванням внутрішнім партами, стільцями, дошками, всім необхідним обладнанням для того, щоб освітній процес був високоякісним і інтерактивним для наших дітей. Тож сьогодні це одна з найактивніших будівництв, тому що з раннього ранку розпочинаються роботи, і я сподіваюся, що з завтрашнього дня вони тут будуть впроваджуватися в дві зміни до 22-23 вечора. Щодня ми будемо працювати для того, щоб встигнути в строк все зробити.
Якщо діти вчаться у цій школі, але зараз проживають у іншому місті, чи зможуть вони навчатися онлайн?
Так, немає жодної проблеми. Ми точно підлаштуємося. Ми розуміємо, що в нас є декілька категорій дітей. Хтось на окупованій території. Цієї школи це навряд чи стосується, але є такі діти нашої Запорізької області, яким ми маємо надати можливість навчатися. Є наші діти, які знаходяться в інших містах, більш безпечних, але України. Але хочуть продовжувати навчатися в своїй школі, і ми також надамо їм таку змогу. Є діти, які знаходяться за кордоном. Сьогодні на базі Міністерства освіти опрацьовуються різні варіанти, і ми розуміємо, що ми маємо з одного боку не залишити наших дітей без навчання в наших українських школах, але з іншого боку ми маємо надати якісну і також проконтролювати якість цієї освіти, що є також вкрай важливим в духі часу. Да? Тому ми розуміємо всі категорії, ми точно будемо підлаштовуватися і робити все можливе.